Всім привіт! Сьогодні двадцять друге квітня і я хочу показати потенціал полунички, що де вже стигне, тому що в мене тут вже все червоне. Це тут першорічка. Першорічка, де я видаляла нижні листочки. Єдина теплиця, де я встигла почистити, в остальних теплицях я просто не можу встигнути. Ну, начнем, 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 мабуть, з ольби. Ось такі величезні вареники лежать. Це першорічка, яка сажена дуже пізно. Ось такі курині яйця лежать. Ось такі ось. Ми тут уже, звичайно, збирали. Вчора збирала я тут, але все одно вже тут настигло. Ось такі гарненькі варенички. Тут садилося по одній рослинці, вона поділилась на два рожки. Тому урожай тут не дуже великий. На другорічці, там де по два саджанця, там більше, більше набагато. Ну, тут теж непоганий урожай. Ось такі, такі гарненькі. Ось. Далі покажу апріку. Апріка вже теж починає червоніти. Ось такі, ось такі гарненькі ягідки. Вони, звичайно, ще будуть більші, тому що вони ще наллються. Ще багато і квітне. Ось. Так, далі. Далі йде Амі. Амі, Амі теж починає вже стигнути. Ось такі гарненькі. Гарненькі, гарненькі ягідки. Громадні. Ягідка солоденька, плотна, не тече. Сажена в нас стаканів, але пізнувато. Ну, все одно я задоволена. Ось зломився. Так, і ось, дивіться, лайк. А ось яка громадна. Ой, зламила. Ну, ось. Отака Амі.
Але вона не дуже важка. Альба важча набагато. В Альби теж є такі громадні ягідки гарненькі. Ось. Особливо на першій річці дуже велика ягода у Альби, дуже велика. Просто громадна. Я від Альби взагалі ніколи не відмовлюсь, тому що урожайнішої я ще поки що не зустрічала. Ось це Альба, оце Альба. Зараз оце Альба, а це Омі. Ну, зараз, звичайно, попробую. Є трішки пустота, але ягода солодка. Кислинки взагалі нема. Так, ну і далі. Далі йде оце кабріло. Теж починає стигнути, але вона повинна бути не червона, а аж чорна ягода. Вона буде чорна і така блистіть. Це ще вона не блистить. Ягоди дуже гарні, великі. І урожайність, саме бачите, яка. Тим більше, що ця е, в мене полуничка плодоносила до самих морозів. Ось скільки на однім кущі ягоди. Далі, далі йде Флоріда Б'юті. Тут ми теж вже збирали. Ось така ягода. Ягода із смаком фруктів. Смачна і така красива, чашелистик у неї такий гарний. Дуже гарна ягода і смачна. І теж, звичайно, урожайна. Ось скільки лежить ягоди кругом неї. Дивіться. Все заслано ягодою. Далі хадимор. Хадимор в мене ще не стигне, але потенціал уже видно. Ось. Я на декількох кущиках тут обірвала квітконоси всі. І подивлюся, чи буде вона пускати раніше вуса. Ось. Так, далі йде Мурано. Далі йде Мурано. Ось така ягода. Гарна. Потенціал дуже великий. Ну, Мурано, Мурано, як Мурано. Мурано завжди вона урожайна. Ось така ягода. Буває гострої форми, ось конусної. Потім далі піде уже різна, різної форми.
Так, тут ось ягідка лежить у водичці. Вчора поливала. Так. Коли в мене таке виникає, що ось так буває, що водичка збирається, то я проколюю дірочку, щоб водичка стікала. Ну ось Мурано, оце все Мурано. Ось ягода теж солоденька, плотна, транспортабельна. Врожайність, звичайно, хороша. А якщо ще враховувати, що вона постійно до самих морозів буде давати ягодку, то, звичайно, потенціал дуже великий. Ця вже стигне, тут ось квітне. Так, далі, далі іде Алегро, теж почало вже стигнути. Теж солодка ягідка. Ось так, ось скільки в неї ягоди. Ягода, я б не сказала, що вона громадна, але, але й не мало. Ось, але й не мало. Ягідка солодка, плотна. Я задоволена цим сортом. Ну, і ще в мене тут сорт один росте. Садила на пробу. Зараз дійдемо. Так, Апріка, ой, Сондра, Сондра. Ось такі ягоди громадні, ягода солодка, смачна. Дуже класна ягода, є такі конусні. Ось такі є конусні. Ось такі є. Ось. Ну, в основному отака ягодка. Конусообразна. Ось такі. Ягодка дуже смачна. Дуже задоволена. Взагалі, я дуже довго відбирала сорти. І я залишаю більше тієї, яка мені подобається. Вона подобається мені майже всі. З деякими, звичайно, я ще не змогла подружитися, але до кожної треба знайти підхід до кожного сорту. Зараз підемо в іншу теплицю. Тут Альба друга річка, то, звичайно, тут все злилося. І е, за листом не видно весь потенціал ягоди. <laughs> Але все одно її багато. Все одно її багато, її видно. Ось так все червоне. Все червоне.
Зараз ближче покажу. Ось так. Ось. Тут ягода не така дуже велика, хоча й не маленька. Зараз покажу на руці. Ось. Ось така ягода. Гарна. Ну, на другорічки завжди ягода трішки мілкіша, ніж у першорічки, але й не маленька. Така якраз гарна ягода. Хоча кущі є різні, є більші, є менші. Ось, ось яка гарнюща ягода. Поки що мені тут все подобається. Звичайно, ця полуничка вже е, доживає останній рік. Після плодоношення тут все буде видалено і буде все пересаджено. Тому що два роки максимум, який я буду вирощувати у теплицях. Більше двох років ні, а то й один рік. Це дає змогу не використовувати, використовувати якомога менше хімічних препаратів. Що я й роблю? Тут була одна обробка мідними препаратами Медіанекстра і Актеліком. Більше тут обробок не було ніяких. І я не бачу тут ні листа скрученого, все чистеньке, все хороше. Єдине, я на ремах обробляла ще квадрісом, на всяк випадок, щоб не було сірої гнилі. Ну, я її поки що і не бачу. І ще тут один сорт, який ще, звичайно, не стигне, але потенціал уже видно. Тут усе в квітах. Це Озія. Це Озія. Тут усе, все всипано ягодами. Минулому році тут небагато було ягід, тому що була пізня посадка копанкою. Ну, а в цьому році я тут розраховую отримати максимальний урожай. Е, уже починає навіть біліть он ягідка. Тож, я думаю, через тиждень вже почне і Азія мене плодоносить у теплиці. Це, звичайно, ще ягода ростиме і ростиме. Вчора я тут полила.
Рослинки, бо хоч на вулиці і не дуже жарко, а все одно ягода тягне вологу, тому поливати все одно треба. Єдине, що я роблю перед збором, я не поливаю. Це Омі. Це Омі теж. Ну і зараз ще підемо ще в, ще в іншу теплицю, подивимося, що там. Так, це у нас третя теплиця. Тут посаджена полуничка десь в кінці серпня. Тут потенціал великий, багато полунички, багато. Ось. Але вона трішки запізнюється з достиганням. Да, вже стигне, але ще мало. Чому? Тому що тут теплиця стоїть більше в затінку. Тут пізніше стає, стає сонечко. І це теж впливає на період плодоношення. Хоча потенціал тут великий і ягоди буде багато. Але чоловік, як говорить, що сьогодні, до речі, будемо обрізати вуса, тому що вони тянуть з ягідки і буде мілкіша ягодка. Хоча вона тут дуже гарна. Так, і йдемо в останню теплицю. Да, чоловік говорить, що хорошо, що вона не вся зразу, тому що з чотирьох теплиць <laughs> це дуже багато ягоди, і зараз її продати дуже важкувато, тому що ще не кожен може купити по такій ціні ягодку. Тут ми ще не позрізали квітконоси на ремах, це реми. Так, ну і четверта теплиця, тут е, уже багато ягоди, тут ця теплиця стоїть із півдня на північ. Тут ягодки набагато більше вже стиглої. Ось. Це тут, де ми саджали по дві рослинки. То, звичайно, тут урожай буде хороший. Ось який тут потенціал. Тут ми ще не збирали. Тут ще не збиралася ягода. І також тут у мене росте Полуничка від Володимира, якої я не знаю, як вона зветься. Дуже схожа вона на априку, дуже схожа. Але трошки чашелистик мені наче не такий. У априки чашелистик такий більш, більший набагато. Ягода громадна. Ось. Але листя точ-в-точ, як в априки. Вона теж тільки-тільки починає. Звичайно, різні умови у тії, що росте у тій теплиці априки, і в цієї. Тому що там априка в мене росте під самим краєшком, під самим краєм. Тому оці ряди плодоносяться починають пізніше, тут холодніше, а на середині раніше. То, можливо, це й один сорт. Ну, поки ще, е, коли постигне там і тут, то тоді буду е, пробувати смак ягідки. І, звичайно, буду тоді виясняти, що це за сорт. Ось, ягідка хороша, велика. Мені Алла писала, що це клері, але клері трішки ягідка наче не така. Трішки вона відрізняється, наче мені. І лист трішки відрізняється. Він більш, більш такий, ну, немає, немає в неї такої ребристості. І ось тут навіть є чотири листочки. Я на е, клері такого не зустрічала. І далі йде сорт, який теж я не знаю. Тут громадна буде ягода, але вона ще зелена. Це інший якийсь сорт. Вона ще не стигне, але потенціал дуже великий. І в минулому році тут була дуже велика ягода. Ось є кілька стиглих, але я думаю, це попалися із тієї партії, що, що в мене та дольше. Тому що у Володимира дуже багато інших попадається у, ну, мішаних, так сказати. Тут навіть попався рем.
Вже не пам'ятаю, де він, оце, мабуть. Потім виясню. Так. Ну і зараз підемо до... Це вже друга річка. Ягідка солодка, не тверда і не м'яка. Середньої плотності. Всередині пустота. Ну і далі йде Алегро. Ось така вже ягідка. Починає стигнути. Потенціал великий, дуже багато ягоди, дуже багато. І листя високе, просто височезне. Ось так спадає. Спадають грони ягідок. Урожайна. І далі, і далі теж від Володимира, але це, я думаю, що це Амі. Тому що в мене Амі є, вона один в один із Амі. І лист, і ягода, і смак. Тут пересорту, так сказати, немає, але я її виписувала як квіки. Це Володимир з Підгороднього. Але я все одно вдячна, я задоволена цими ягідками, цими рослинками. Єдине, що дуже неприємно, коли замовляєш одне, а присилають інше. Місяць з вами отримала задоволення походом по теплицях. Завжди ми чекаємо початку сезону, а потім кінця, як уже не вистачає сил. Але, надіюсь, у мене будуть помічниці, то е, ми справимося обов'язково. Так що всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна обов'язково. До побачення.